Зовсім невлучна спроба від Кепа. Вкидає Микита Ятченко. Микита, точніше, Віталій Макаренко. Зараз він на Магомедова, той повертає. І ось так от, обігруючись на чужій половині поля, Нове життя відкриває рахунок. Двоє гравців взаємодіяли при цій гольовій. Тимошевський. Друзі, ще одного гола вийматиме з власних воріт колектив Січ. Ну і при цій передачі Богдан Сапун влучає в чужі ворота. З передачі Віталія Авер'янова вдається відзначитися Сапуну. 2-0. Ще одна атака і вже від Сапуна Авер'янова одержав. Він повертає удар з лівої. Третій при наступній атаці. Знову Авер'янов скидає і відправляє м'яча у ворота Сапун. Дубль. Чуркін. Кравцов. Направо на Кепа. Касап. Касап у напрямку Чуркін. Після дотику від представника номінальних гостей. Стандарт виконала Січ. Кравцов. Касап. Полторацький. Полторацький. Простріл, і Січ забиває свій перший м'яч. Костянтин Кравцов відгукнувся на простріл Михайла Полторацького. Восьма хвилина і рахунок 1-3.
Чуркін вирізає на дальній кут. Заграє свого голкіпера Микита Ятченко. Винокур! Савельєв перед Колюшинський. Олександр Кравцов. Кравцов перед ним. Коваль забере м'яча, представник нового життя, буде відкладений фол для Січі. Ну а тут і штрафний буде виконано. Постелився. Жовта картка за фол проти Коваля для Колюшинського. Штрафний плюс призначений штрафний на користь супер. Сапун зі штрафного на праву Тимошевського, той низом. Буде аут для червоно-чорних. І Чуркін виконав через діагональ. Касап, Максим Касап під право вдається прибрати. Магомедов, зараз він з м'ячем віддає на Коваля, той продовжує правою бровкою. Богдан Сапун якраз у нього. Все дуже і дуже добре. Зараз забиває, друзі, нове життя. Продовжуємо згодом цей контекст. Зараз про гол Артема Коваля. 4-1. Знову плюс 3 гандикап. Матчів зіграв за цю команду. Ну і забив за нове життя, врахуючи звітний дубль. Всього 13 голів Богдан. І цікаво, що майже половина із взяття воріт у матчах проти колективу Січ. З останнім Колюшинський. Повертаємо Коцюба, Колюшинський. Йтиме центром повз Макаренка чи повз Авер'янова. Передача правіше. Олександр Кравцов на праву. Живага. Макаренко. Макаренко. Продовження низом проходить Винокур. Є Авер'янов. Можливо, шанс для нього. Не переграв себе. Удар! М'яч вискочив. Роман Ковтуненко увів із ауту. Ковтуненко через пас Магомеду. Простріл! І Кеп заносить цього м'яча у ворота суперника. 5-1 на користь нового життя.
Наліво Живага. Повз Макаренка покотив. Далі на Кравцова. Костянтин Кравцов. Костянтин Кравцов іде центром і зараз з другої спроби повернув. Партнер вистрілює. Тимошевський. Чисто забирає м'яча у Кравцова. Тимошевський проти Коцюба. Через пас до центру Винокур. Прямо на себе Полторацький. Цей удар. Далі Авер'янов. Авер'янов. Савельєв відбив. Ще один удар. Уже третій при цій атаці заходить шостий гол у ворота Січі. А від Микити Винокура сьогодні перший гол. Кравцов зараз забирає Авер'янова, віддає Михайло Полторацький, не забиває. Ну і, друзі, добивання не відбудеться. По сигналу з 10 метрів. Касап пробиває на дво. Савельєв кидає ліворуч, Полторацький не влучив по м'ячеві Ковтуненко. Одна із останніх атак у цьому поєдинку. Сапун, Сапун. Момент за Савельєвим, але добивання в цей ближній кут. Гол. Богдан Сапун, друзі, сьомий м'яч від нового життя Сапун. Хет-трик. Хет-трик. Ось так в минулому сезоні покер у ворота цього суперника. Сьогодні хет-трик робить Богдан Сапун.